Привіт! День закінчується, і ти готуєшся до відпочинку. Сьогодні було багато подій, зустрічей, думок. Щось вийшло так, як ти хотіла, а щось ні. І це нормально. Кожен день складається з успіхів і маленьких поразок, з теплих моментів і непорозумінь. Перед сном ми часто згадуємо найважче, але замість того, щоб нести це з собою в ніч, можна відпустити. Саме для цього існує прощення. Прощення – це не про слабкість, це про свободу. Коли ми не прощаємо, ми залишаємо у собі вузли болю, образи та напруги. А коли прощаємо, розв'язуємо їх, повертаючи собі легкість. І найперше, кого ми маємо навчитися прощати, це самих себе. Закрий очі. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Уяви, що з кожним видихом ти відпускаєш напругу цього дня. Дозволь тілу розслабитися, наче воно повільно тоне в м'якому ліжку. Відчуй, як твої плечі стають легшими, як стихає напруга у щелепі, як думки уповільнюються. Пригадай сьогоднішній день. Можливо, були моменти, коли ти помилилася, сказала щось різке, зробила не те, як планувала. Не засуджуй себе. Скажи подумки: я дозволяю собі бути людиною. Я пробачаю собі те, що було недосконалим. Відчуй, як ці слова розчиняють напруження в грудях. Ти не мусиш бути ідеальною, аби бути достойною любові. А тепер пригадай людей, з якими ти взаємодіяла сьогодні. Можливо, хтось образив тебе, не зрозумів, підвів чи сказав щось болюче. Уяви цю людину перед собою. Побач її такою, якою вона є. Теж недосконалою, зі своїми страхами і втомою. Скажи подумки: я відпускаю цю образу. Я пробачаю тебе, щоб бути вільною. Ти не виправдовуєш чужих вчинків, ти просто знімаєш тягар зі свого серця. Вдихни ще раз глибоко.
Уяви, що на вдиху твоє серце наповнюється теплом і м'яким світлом. На видиху серце розливає світло навколо, на тебе, на тих, кого ти згадувала, на весь сьогоднішній день. Світло стає ширшим і ширшим, перетворюючи напруження на спокій, а образи на легкість. Іноді нам здається, що прощення – це подарунок іншій людині. Насправді, це ключ, який відкриває наші власні двері до свободи. Коли ти пробачаєш, ти перестаєш носити із собою тягар чужих вчинків. Ти дозволяєш собі спати глибше, дихати вільніше, жити легше. Пам'ятай, прощення – це подарунок, який ти робиш насамперед собі. Адже йдучи спати з відкритим світлим серцем, ти дозволяєш собі глибше відпочивати. Сон стає не просто відновленням сил, а справжнім оновленням душі. Тепер уяви, що всі турботи цього дня збираються в маленьку коробку. Ти ставиш цю коробку на полицю і закриваєш дверцята. Вона залишається там до ранку. Сьогодні вночі тобі не потрібно нічого вирішувати. Усе може почекати. Відчуй, як твоя кімната наповнюється тишею. За вікном ніч, і цей світ темряви та спокою обіймає тебе. Твоє тіло важчає, а серце стає легким. Усе навколо каже тобі: відпочинь, відпусти, засинай. Зроби ще один глибокий вдих. На видиху відчуй, як твоє тіло стає м'яким і спокійним, як думки стихають, як настає глибокий внутрішній мир. Ти пробачила себе, ти пробачила інших, ти вільна. Доброї ночі. Нехай сон буде для тебе простором гармонії, відновлення та нових сил. Завтра ти прокинешся оновленою і готовою створювати новий день із чистого серця.